Ідея Дня єднання виникла на початку 22-го року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. У своєму відеозверненні до українців президент України наголосив: «Нас лякають великою війною і в черговий раз призначають дату військового вторгнення. Це вже не перший раз, але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу, а ми зробимо його днем єднання».
Нас усіх вишиванка єднає, кожен регіон орнамент має. Нам не страшні ворожі удари, бо поруч вишиванка і шаровари.
А нас єднає у льосах чорниця, гуртом збирати лиш годиться. А нас єднає золота пшениця, яка повсюду щедро колоситься.
А нас єднає пісня солов'їна, сучасна, давня, мелодійна. Народна, колискова, обрядова, ніжна, популярна, всім відома.
Христос воскрес! Воскресне Україна! У це ми віримо всі незмінно, бо нас єднає віра та надія, що в цій війні програє Росія.
А нас усіх єднає паляниця, героїв стрітити гордиться. Коли додому усі повернуться, з перемогою нам посміхнуться.
І ми гучно святкуватимемо весілля, іменини, день народження, новосілля. Найбільше державне свято, тому що ніколи нас не подолати.
День Незалежності нас єднає, День Соборності кожен знає, День свободи та гідності – свідки нашої єдності.
А ще єдина кухня українська, і неважливо, донецька а чи волинська, вона різноманітна, традиційна, смачна, ситна та калорійна.
На сході смакуємо драниками, на Житомирщині – дранчаниками. Це не просто деруни чи картопляники, це ще й гулі, кизлики і реп'яники.
В Черкасах пригощають борщем із пампушками, в Полтаві – пундиками й галушками, чинахи, бринза – це Галичина, рівненському мацику рівних нема.
Окрошка по-донбаськи, борщ по-слобожанськи, ікра херсонська, баклажани, риба фіш одеська легендарна.
Це все одна моя єдина, щедра, неповторна і гостинна земля, що Україною зветься, і рівних їй у світі не знайдеться.
Ми на ланцюг у коло усі разом станем, боятися тривог нарешті перестанем. Одягнемося у вишиванки, щоби святкувати перемогу нашої держави.
І ми разом усі єдині у національному символі-гімні. Рука на серці, трепет в середині. Ми незалежні, вільні та єдині.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.